Мінлива хмарність, опади, вітер та зниження температури повітря прогнозують синоптики Вінницького гідрометцентру до кінця тижня. Вдень у Вінницькій області повітря прогріється від 20 до 25 градусів. В ніч 12 червня стовпчики термометрів фіксуватимуть температуру в межах від 8 до 13 з позначкою плюс. Через погіршення погодних умов на Вінниччині оголосили жовтий рівень небезпеки. Також на території області очікуються короткочасні дощі та поривчастий вітер.
12-13 червня погода Вінниччини буде обумовлюватись циклонічною діяльністю по півночі Європи. При проходженні атмосферних фронтів очікуємо короткочасний дощ місцями, місцями грозу та посилення вітру до 15-20 метрів за секунду. При переміщенні холодної повітряної маси з півночі очікуємо подальше зниження температури вночі до 8-13 градусів, а вдень до комфортних 16-21 градуса.